Доброго дня! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це, дітки? Це Земля. Правильно. Земля – це планета сонячної системи, яка рухається в космосі. І сьогодні ми поговоримо саме про неї. Давайте розглянемо, яку форму має Земля. Наша планета має форму кулі. Ще її називають земна куля. Земна куля, земна поверхня. Як рухається Земля? Давайте з вами пригадаємо. Вона обертається навколо Сонця, безумовно, так, у неї є вісь, пам'ятаєте про це? І навколо цієї вісі, трохи під нахилом, вона, відповідно, крутиться. Земля обертається, не забуваємо про це. За рахунок того, що вона обертається, в нас відбувається зміна дня та ночі. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. У неї немає краю, тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертаючись в те саме місце. Правда, цікаво? Вирушити з одного місця, ну, звісно, це буде дуже довго, але з технологіями це не так вже довго, ніж пішки, правда, дітки? Вирушаємо з одного місця, рухаємося весь час прямо і отаким чином переходимо в те саме місце. Звісно, на це потрібен час. Розгляньте, як виглядає наша планета з космосу. Це дійсно є цьому підтвердження. Наші люди літали в космос, літали космонавти і бачили там таке зображення. Всесвіт – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дирами, туманностями і так далі. Наша планета – це всього лише піщинка в нескінчених просторах Всесвіту. Уявіть, якщо наша така велика планета, на якій живе безліч людей, це лише маленька піщинка, то наскільки Всесвіт великий. Чи спостерігали ви колись за зорями на нічному небі, дітки? Пригадайте цей момент. Кожна зоря – це велетенська розжарена куля. Температура на поверхні зір різна. Ми бачимо зорі, такі маленькі цяточки, які світяться і дуже красиво виглядає це, правда? Але насправді це великі і дуже великі розжарені кулі, тому саме вони і світять. Температура поверхні в них різна. Від температури поверхні залежить колір зір. Бувають блакитні, білі, жовті і навіть червоні зорі.
Зорі утворюють сузір'я, а сузір'я – це ділянка зоряного неба, група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. Існує багато сузір, дітки, і їх можна у різні пори року, у різні дні побачити на небі. Взагалі вони там завжди, але найчастіше проявляються саме від пір року. Розгляньте мапу зоряного неба. Ось вони. Така дуже красива мапа. Які сузір'я ви знали, а про які перше дізналися, дітки? Бачите, зазвичай вони мають що? Назву тварин, правильно, дуже цікаво. Ну ось зорі утворюють таку групу сузір'їв, і в залежності від того, на що вони схожі, їх і назвали. Астрономи – це вчені, що вивчають походження, будову, рух та розвиток небесних тіл і їх систем. Вчені, які вивчають наш Всесвіт. Чи знаєте ви, що це? Це глобус, а глобус – це зменшена модель Землі. Погляньте, будь ласка, на ній все позначено. Давайте згадаємо, що Земля обертається навколо своєї осі. А вісь – це уявна лінія, звісно, що нема ось такої палки, яка проткнула нашу всю Землю. Це уявна лінія, яка проходить крізь усю земну кулю. І навколо неї, отак от навколо своєї осі, обертається Земля. Відповідно, у нас змінюється день і ніч. Вісь Землі постійно нахилена. Тому Земля отримує різну кількість тепла. Погляньте уважно, ось Земля, вона одна, просто її тут зобразили на різні пори року. Вона обертається навколо Сонця, а також обертається за своєю віссю та навколо своєї осі. Відповідно, засвічена частинка, бачите, і в різні такі от відстані, в різні моменти від Сонця, відповідно, пори року в нас змінюються, Земля отримує меншу кількість тепла, отримує більшу кількість тепла, так, у нас змінюються пори року. Погляньте, дуже красиво. Ось цей шлях, по якому обертається Земля, ми вже з'ясували, що вона обертається навколо Сонця, це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Він називається орбіта.
Орбіта, Земля рухається по орбіті. Повний оберт навколо Сонця, повний оберт, отак от вона стояла на ось цьому місці, і отак от, щоб повернутися знову на це місце, Земля робить за 365 днів, тобто за один рік. Відповідно, вона знаходиться в різних частинах орбіти, бачите? І так у нас змінюється пори року. А домашнє завдання буде таке. Сторінку 30-31 у підручнику читати та переказувати. І уважно, завдання буде також у зошиті. Сторінка 23, 25. І буде, дітки, творче завдання. Приготуйтеся!